Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. ПОРТ-АНЕНТАЛЬ, а не місто Южне. Профільний комітет Верховної Ради ухвалив перейменування чотирьох міст та понад 100 менших населених пунктів. Зокрема, місто Южне отримало назву ПОРТ-АНЕНТАЛЬ. Це рішення ще мають ухвалити народні депутати голосуванням у Раді. Щодо інших міст, то зміни такі. Павлоград на Дніпропетровщині стане Матвіїв, Синельникове теж на Дніпропетровщині, Ріднопілля, Бровари на Київщині, Броварі. Серед цікавих назв в Одеській області Росіянівка стане Козацьке, село Роща – Новий Париж, Надеждівка – Шампань, село 1 травня стане Щасливим. Від учора мережа вибухнула мемами з цього приводу. Їх ми вам також будемо показувати протягом ефіру. Українці відреагували у притаманній їм гумористичній формі. Але у дописах про перейменування було і чимало критики. Тож далі саме про перейменування міста Южного до нас долучається Ольга Годовенко, учасниця робочої групи з перейменування міста Южного. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що долучилися. ПОРТ-АНЕНТАЛЬ. Романтична, красива назва, але хейту несеться теж немало. Тому давайте відділяти міфи від реалій. Тож перша нісенітниця, що це щось непристойне французькою, але це ж не так. Назва німецька і має історичне коріння. От яке саме?
Це перша назва Нових Біляр, так називалася німецька колонія, і походить це от ті обґрунтування, які ми отримали від тих людей, які запропонували цю назву, то назва складається з двох слів: Анна і долина. Тобто це долина Анни, якщо таким чином перекласти. Але все ж таки комісія більше зважала на те, що воно має історичне обґрунтування, тому це було одним з критеріїв, коли ми обирали назви. Тому ця назва пройшла до фіналу конкурсу, ну і потім, як ви знаєте, увійшла в трійку кращих назв, за які проголосували на консультативному опитуванні.
Угу. Пані Ольго, як сприймають це самі містяни? Чи подобається їм ця назва? Чи є ті, хто проти? Якщо проти, то як вони це обґрунтовують?
Містяни сприймають цю назву дуже серйозно. Переважна більшість це ті, хто хотіли, аби місто просто перейменували на Південне. Тому більше всього, наприклад, в самому місті відбувається, ну, така більше незадоволення, ніж от такого позитиву, позитивної реакції, яку ми побачили в соціальних мережах не від жителів міста Южного. Тобто українцям в цілому ця назва сподобалася, є багато мемів, є вірші, є пісні вже складені. Ми не очікували такого вибуху емоцій від українців. Ну, тобто ми завжди знали, що українці можуть за кілька годин створити просто безліч тисячі мемів, але те, що це торкнеться нашого міста, що воно так гарно зайде, то ми на це не розраховували.
Ну, про порт Аненталь тепер знають по всій Україні, <laughs> не тільки на Одещині, саме завдяки мемам, це правда. Пані Ольго, а в який спосіб враховувалися думки містян щодо варіантів перейменування? На це також багато нарікають, мовляв, а місцевих мешканців навіть не спитали. Ну, хоча тут я маю додати, що у місті загалом обговорювалося аж 168, якщо не помиляюся, назв, але топонімічна комісія допустила лише 6, окрім, власне, обговорюваної, це Аненталь, себто без слова порт, так, Аджалик, Оріана, теж дуже така красива назва, порт Оріано і порт Оріано через дефіс, ну, якщо я правильно все перерахувала. Тож чому все ж таки от залишилися ті, хто вважають, що їх не спитали, хоча обговорення нібито було дуже широким?
Обговорення нової назви міста, воно тривало, як того вимагає закон, з початку липня 2023 року. І протягом місяця збиралися пропозиції, надійшло 168 пропозицій. Потім комісія затвердила критерії, відповідно до яких буде відбуватися відбір назв. До бюлетеню для голосування дійшли 12 назв, насправді. Там ще є Тилігул, там є Мореслав, там є Причорноморськ, тобто назв, які відбивали, по суті, там специфіку нашого міста, навіть складених за українською традицією, було дуже багато. І Серед цих 12 назв дійсно 8 вони були достатньо достойні, всі фактично ті 8 назв, які могли б потенційно стати назвою нашого міста. Проте на передостанньому засіданні комісії з перейменування міста Южного було прийнято рішення більшістю людей, які на той момент прийшли на комісію, а це переважна більшість – це депутати, вони фактично протиснули назву Південне. Південне не пройшло, не увійшло до цього переліку, до 12 переліків, до переліку з 12 назв. Чому не увійшло? Тому що протягом цього всього періоду, як ви знаєте, якщо ви відслідковували, процеси формування нової назви, вони відбувалися достатньо відкрито. У нас були створені групи в Фейсбуці, яка називається «Є назва Южному». У Телеграмі теж з такою самою назвою «Є назва Южному». Крім того, на каналі нашого телебачення виходили практично раз на 2 тижні так точно прямі ефіри, пов'язані з перейменуванням, і ми залучали до цього процесу експертів для того, щоб вони надали свою оцінку щодо назв і щодо Південного вони висловилися однозначно. Це і фахівці Інституту національної пам'яті, і представники Державної комісії зі стандартів державної мови, тобто інші історики, лінгвісти були залучені, і вони відзначали, що назва Південне, вона навіть якщо потрапить до переліку фінального, вона може не пройти, тобто шансів, що буде Південне, вони дуже мінімальні. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що сама назва Южне, вона не тільки русифікована, але й ще й має всередині змісту свого і імперське коріння, так би мовити, тому що наше місто, воно географічно не відповідає назві, наприклад, Південне. Чому не відповідає? Тому що ми знаходимося на північному Причорномор'ї, наш порт найпівнічніший у Чорному морі, ми знаходимося у північно-західній частині Одеської області, і Південне прив'язати до нашого міста можна лише з точки зору Москви. Тобто А традиції, радянські традиції щодо назв нових населених пунктів, це коли створюється об'єкт, великий там промисловий об'єкт або залізниця, або будь-який інший об'єкт, він називається там Південноукраїнська атомна станція, наприклад, і місто значить Південноукраїнське. І так само, що стосується порт Южний, а Южний він чому? Тому що в Радянському Союзі планували на той момент збудувати порт Южний, Сєвєрний, Западний, Восточний. І наскільки я знаю, що східний порт в Росії є, тобто вони встигли за радянських часів його ще збудувати. Ну і порт Южний, само собою.
Угу.
Тому сама назва, вона набагато глибша, тобто не можна, знаєте, такими простими рішеннями, типу звичайного перекладу, створювати ну, от, таке серйозне рішення приймати. Тут немає простих рішень, тому що якщо проаналізувати глибинний сенс цієї назви Южний, то вона все ж таки має більше ризиків, ніж хтось собі це уявляє. Тобто це все непросто.
Так, ну шансів бути північним у Южного було набагато більше, я так розумію, аніж південним.
Тому ми
І зауважимо, що все відбувається, звісно, у рамках законів, пов'язаних з деколонізацією. Пані Ольго, ще хотіла вас спитати от про таке. От критики зауважували, що перейменування не на часі, і це просто розпил грошей. Ну, направду, це стосується не тільки Южного, це стосується будь-якого міста в Україні, де відбуваються процеси перейменувань. Що ви таким критикам відповідаєте?
Ну, ми маємо незвичайну війну, таку, як хтось бачить, що це війна, яка відбувається на фронті. Насправді, ця війна, вона розпочалася дуже давно, якщо не брати там історичних якихось аналогій проводити, що їй вже 400 років, то взяти лише наш період нашої новітньої історії, то перш ніж зайти танками, Росія заходить словом. І це стосується в тому числі і топоніміки, так само це стосується історії, стосується мови, музики. І саме от з таким чином створювалася легенда, яку Путін, прости господи, озвучив у 2021 році у своїй так званій статті «Один народ».
Всі ці концепти, вони були закладені ще задовго до того, як вони зайшли до нас танками для того, щоб нас знищувати фізично. І треба розуміти, що фізичне знищення, воно так само заплановано було Росією, як вони це робили протягом всього попереднього там ХХ століття. Тому це дуже небезпечна історія, коли ми воюємо тут, і у нас гинуть наші люди, наші воїни, а ми в тилу будемо залишати оцей плацдарм, який Росія створила вже до цього. Тому наше завдання тут в тилу все ж таки ставитися до таких питань серйозно і зрозуміти, що без цього процесу дуже складно буде потім, дай Бог, перемогти, але якщо ми не будемо відроджувати свою історію, якщо ми не будемо створювати саме свій інформаційний простір, свій, ну, тобто не нав'язаний ніякий руський мір, то війна прийде знову. І тому я до цього як лінгвіст ставлюся, тому що я закінчила університет Мечнікова, спеціалізація прикладна лінгвістика, і ми там вивчали і психолінгвістику, і нейролінгвістику, і все, що пов'язано з маніпуляціями свідомості. І я трішечки розуміюся на тих технологіях, які запроваджує Росія для того, аби захопити певну територію. І це не вчорашня історія. Вони давно розробляють ці технології і ці маркери, які ми бачимо, у тому числі в Одесі. А от це не просто так ми хочемо там постановити якусь певну скульптуру або пам'ятник, або завести якогось артиста, який буде співати і розповідати, що ми там брати і так далі. А це технологія. І ця технологія, вона небезпечна. І ця технологія абсолютно продумана. Вона не для того, щоб ми дружили сім'ями.
Абсолютно ні. Вона для того, щоб вони прийшли нас потім вбивати. І це треба розуміти.
Так, пані Ольго, я тут зауважу, що володіє Кремль і Російська Федерація цією нейролінгвістичною технологією філігранно. На жаль, це показують результати того, як змінилося ставлення громадян Росії до українців буквально за останні кілька, ну там, скажімо, 15 років, або більше в останні 2 роки, коли на нашій території точиться війна, з якою вони прийшли. Як у лінгвіста вас питаю наостанок, як тепер називатимуться мешканці міста, припортовий завод, порт та, власне, сама громада? Ну, після голосування в Раді, звісно.
Мешканці будуть називатися портанентальці, швидше за все, але я думаю, що тоді, коли вже буде визначена назва, то офіційні органи влади звернуться до Державної комісії, до Національної комісії зі стандартів державної мови, і вони тоді пропишуть все правильно, як воно має бути. Тому ми тут не будемо вгадувати і передбачати стосовно цієї теми. А щодо того, коли ця назва вже буде офіційно остаточно, тому що це все ж таки попередньо, це рішення комітету Верховної Ради, то на початку літа це рішення має прийняти Верховна Рада. До цього часу, я думаю, що в нас ще буде в місті і певні дискусії, дебати, і будуть спроби переконати деяких депутатів Верховної Ради, аби за це питання не голосували, тому що є багато прихильників того самого руського міра, є люди, які не є прихильниками руського міра, але їм подобається такий простий вихід, бо в Южне стало південне. Тому ще доведеться над тим, аби надати більше інформації і переконати жителів майбутнього Порт-Аненталя, що все ж таки назва, вона принесе розвиток, новий поштовх. І тепер на сьогоднішній день, навіть за такий короткий період, менше ніж за добу, вже створено тисячі різних творчих проєктів в мережі, і я думаю, що вже вплинути якимось чином інакше на громадську думку в Україні вже буде дуже складно.
Дуже вам дякую. Найголовніше встигнути переконати містян, що вони тепер порт-анентальці. Ну, скоріш за все, так це буде лунати. Дякую вам за включення, за пояснення. А до глядачів звертаюся. Напишіть нам на Ютубі під цим відео. А що ви думаєте? Вам подобається назва ПОРТ-АНЕНТАЛЬ для Южного? Як на мене, дуже романтична і дуже красива. Ольга Годовенко, учасниця робочої групи з перейменування міста Южного, була на зв'язку з Live Studio. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.